Peugeot 301 2019 року. Стильне, бюджетне для справжньої жінки. Двигун тут дуже потужний, 1,6 літра з газом четвертого покоління. Тому наступайте обережно, жінки, та пам'ятайте про камери. Справжні жінки знають, що потрібно зачиняти капот обережно, але через чиюсь недбалість тут є одна незначна м'ятинка. І, як говорили класики,
Сильна жінка собі обов'язково дорогу прокладе.
тому для неї п'ятиступенева механічна коробка передач, 4 склопідіймачі, клімат-контроль, цілесенька торпедка, електрорегулювання фар, дзеркала з підігрівом та антизанос. Просторий салончик. Це авто для справжньої левиці, оскільки тут є LED-оптика та неймовірно гарний колір автомобіля. Пробіг цієї бібіки лише 194 тисячі кілометрів. Коштує вона 6850. Avtorytet Kamyanka чекає на вас. Приїхали, купили.